Вітаємо всіх, хто долучається до нашого спільного вивчення Біблії. Ми досліджуємо другий розділ книги «Об'явлення», в якому міститься послання Ісуса Христа до семи церков Малій Азії. Разом з вами це послання вивчають Олександр Чмут, Ростислав Бабенко, Тимофій Годун і Олександр Хандусь. Помолимося. Господь наш і Бог наш. Ми вдячні тобі за милість твою, любов і ласку, за можливість бути тут і розважати над текстами Слова Божого. Благослови, будь ласка, нас. В цих роздумах і відкрий наш розум до розуміння писання. І нехай через наше вивчення, наші роздуми будеш звеличений і прославлений ти. Нехай це буде користю і допомогою для братів, сестер, які досліджують, які читають книгу об'явлення. Благослови нас в цьому і будь прославлений, і звеличений Бог, наш Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сьогодні ми будемо досліджувати послання до смирської церкви. Це друге з семи послань до церков, і ми прочитаємо його. Це другий розділ з 8 по одинадцятий вірші. А до Ангела церкви в смірні напиши: оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Я знаю діла твої, і біду і уборство, але ти багатий, і зневагу тих, що говорять про себе, ніби юдеї вони, та ними не є, але вони зборище сатани. Не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду десять день. Будь вірний до смерті, і я тобі дам вінця життя. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам. Переможець не буде пошкоджений від другої смерті. Ось так виглядає послання до смирської церкви. Чим воно особливе? Послання Ісуса Христа до смирської церкви, мабуть, чи не є найменшим серед усіх семи послань. чотири вірші тільки е, так. Але є дуже змістовним. В цілому Смирна, це сучасний ізмир, це також територія Турції, так територія і взагалі, Турції. я пам'ятаю, що ці сім церков це сучасна Турція. Точно, місто Смирна знаходилося приблизно в 64 кілометрах від Єфесу. Місто з населенням на той час, говорять дослідники, досягало близько 100 тисяч мешканців. Це було на той час досить сучасне, велике і достатньо релігійне місто. Це було перше місто, в якому був побудований храм Ромулу, а також і було декілька інших храмів, як скажімо, храм Зевсу побудований і храм Діоніса. Також в цьому місці перебували у великій кількості Юдеї. У новому завіті смирна згадується лише в книзі об'явлення, але до початку другого століття місто стало великим християнським центром, а також місцем, де ранні історики ранньоапостольської епохи, саме у смірні, був мученицькою смертю Полікарп, тобто учень Івана Богослова був вбитий. Ну, власне, ось і тому ми бачимо, що основний контекст зосереджений ну, якось на стражданнях. Так, саме на стражданнях цікаво, що місто в цілому було досить шикарним, багатим, впливовим. То було місто торгівельно і культурним центром, який був досить лояльним до Риму і до системи вірування Риму. У смірні існував культ імператора. Тобто мешканці цього міста мали вклонятися Цезарю як Богу, як божеству, і християни, які відмовлялися визнавати імператора Богом, які відмовлялися вклонятися імператору, зазнавали, як правило, гонінь, переслідувань і страждань. На відміну від багатьох інших міст, які розвивалися без мети. Чи будь-якого передбачення, от якраз місто будівники Смірни, очевидно, добре виконали свою роботу, і воно було надзвичайно гарним, привабливим. І коли будь-хто стояв у морській гавані, дивлячись на вгору на вершину гори Пагус, він бачив панораму, яка от якраз і дозволяє назвати місто Короною, або інші називали його Квіткою Вінцями. Щось подібне, і про це також потім буде говорити Ісус Христос, коли Він говорить, що я дам вінця життя. Тобто, знову ж таки, це щось було близьке саме для жителів міста Смірна. У цьому посланні Христос звертається до церкви як той, що був мертвий і ожив. що це звернення могло означати для смірни. Коли Христос звертається і говорить, що я був перший, і останній, щоб мертвий ожив, це певним чином також стосується і самої смірни. Чому? Тому що є певні такі, не то, що без догадки, але є певні свідчення, історичні свідчення про те, що свого часу смірна вона була занедбана і близько 400 років, скажімо так, це називався період занепаду, і вона ось відродилася і. Отримала знову свій статус як місто, як привабливого, і є певні такі посилання на Фенікса, от знаменитого птаха Єгипту, який помирав і от якраз відроджувався власною силою. Іншими словами, що Христос він нагадує їм ось їхню історію, і смірно вона цим, якби пишалася, що вони самі себе відродили, от якби переродилися. В цих краях був поширений культ імператора. Вони отримали прихильність від Риму, і знову ж таки від імператора, і вони цим пишалися. Але коли ми читаємось послані до цієї церкви, то Христос говорить, що я перший останній, і я той, хто був мертвий, і ожив. І от якраз саме цей текст він показує нам, що Христос описує себе як того, хто був мертвий і ожив. І цікаво, що цей вираз. Він якби дає нам під текст зрозуміти, що Христос говорить: що не дивіться на те місто, яке ось ви бачите, відродилось, і так далі. Бо зараз ми бачимо, що смірно вона доволі була в руїнах, ну і вона не має тої слави. Ось, а Христос він говорить, що я той, хто був мертвий, і це якби не було зненацька, це не щось таке, що його застало. Це був план Божий. Але він ожив, тобто, якби під те, що він є Бог, який сам себе відродив. Він Бог, який був у тілі, який був мертвий, але він ожив. Тобто він дійсно той, хто буде жити вічно. Ще до цікаво. Додам, як ми вже мабуть зазначали, що в кожному з послань до семи церков він говорить знову, начебто повторюючи ті ж самі слова, які говорив Івану в першому розділі. І саме в посланні до смірської церкви цікаво, що він говорить: оце каже перший і останній, що був мертвий і ожив. Саме ці слова ви. Користані в першому розділі в 17-му вірші, в контексті того, коли Іван побачив Ісуса Христа і дуже злякався. Він був наляканий. Він написано: впав йому до ніг, немов мертвий Іван. А Ісус поклав правицю свою на Івана і промовив: Не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий. А ось я живий на вічні віки. Тобто, оце звернення Ісуса Христа до церкви мало вселити в них не страх. А мало вселити добре підбадьорення і надію, Христос каже, що саме я є той, хто живий в контексті того, аби вони не боялися, не боялися тих випробувань, які на них надходять. А чому власне Ісус обирає саме Смирнську церкву? Тому що саме церква у смирні показувала неабияку вірність Господу, не дивлячись на ті страждання і переслідування, які були зовні на неї, парадоксально, що сама назва міста смірна значить, оце масло, яке використовувалось для того, коли приготовлювали тіло для поховання, до поховання так. Мира, це означає гіркота страждань, і водночас це таке масло, яке мало дуже гарний приємний запах. І Христос, звертаючись до цієї церкви, її підбадьорює і говорить, що ви собою випромінюєте оцей добрий запах. Слави Божої це дуже схоже. Пам'ятаєте, як апостол Павло у другому посланні до Коринтян у другому розділі також говорить про віруючих, які несуть певний запах для оточуючих. Другий розділ з 15-го вірша: ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть. А для других запашність життєва в життя, тобто ідея того, що віруючі церкви у смирні несуть собою запах слави Божої, запах спасіння і Євангелія для оточуючих людей. І це має безпосереднє відношення також і до нас з вами, друзі. Ми також, як колись віруючи в смірні, а також вся першоапостольська церква видаємо із себе певний запах, за яким люди, оточуючи нас, Мають впізнати, кому ми належимо, кого представляємо в цьому світі. Через наші вчинки, слова та навіть емоції, люди впізнають нашу справжню приналежність. Допоможи нам, Господи, завжди і скрізь виявляти лише твою запашність і собою показувати тебе. Цікаво, що ми читаємо про цю церкву. Я знаю твої діла: скорботу й бідність, проте ти багатий в посланні до Ладикійської церкви. Ми читаємо: ти думаєш, що ти багатий, але ти бідний. І ось в мене виникає питання: а що за ознакою Ісуса Христа є багатство й бідність в цих церквах? Що стосується смирської церкви, то ось якраз ці слова вони допомагають нам зрозуміти, от що таке справді було бідність, і потім ми зрозуміємо, коли переходить до багатства, тобто бідність стосувалося якраз. Не те, що люди ну не мали якоїсь розкіші, ні в цьому контексті вживається якраз слово, яке виражає ідею і думку того, що вони настільки були бідні, що не мали навіть тих речей, які необхідні для життя. Тобто вони, от якраз, з цим зіштовхуються. і Христос він якби говорить, що я знаю твою біду. Але ти багатий, і в чому багатство проявляється, якраз в тому, що вони є вірні, вони не нарікають, і вони не то щоб з радістю, але з вірністю проходять ось ці всі моменти свого життя, і якби натяк на те, що ви багаті, чому тому, що ви працюєте не для здобутків цього світу. От, пам'ятаєте, потім він буде говорити: будь вірний до смерті, я дам тобі вінця життя. Тобто ця тема прослідковується також про вінців апостола Павла. І знову ж таки, ми зараз не будемо детально говорити про нагороди, але якби ідея в тому, що Бог оцінює їхнє життя, і Бог бачить їхнє прагнення, їхні думки, їхнє серце, і він от якраз виказує, що ви багаті. Навіть не маючи нічого для Господа, ви вже багаті. Чому тому, що ви не живете тими цінностями, які пропагує світ? Ви живете Божими цінностями, і ви працюєте саме до чого, й закликав Христос. Збирайте скарби собі на небесах. І от якраз Христос. Він бачачи цю ситуацію і розуміючи, скажімо так, що вони накопичили, він якби і підтверджує те, що дійсно. Ви вже добре попрацювали, ваші нагороди на вас очікують. Хоча ви тут зараз бідні і над вами можуть знущатися. Ну він говорить, що навіть із невагу тих, що говорять про себе, ніби в неюдеї, та ними не є, але вони зборище сатани. Це про, скажімо так, євреїв, які не прийняли Ісуса Христа, і так жорстоко Христос по ним проходиться. Але от якраз те, що вони терплять це все. Христос якби підтверджує їхню заможність. Він підтверджує, якби їхні нагороди, що вони їх чекають, ось коли вони будуть вже з ним. Додам. Що християни Смірнської церкви за відмову вклонятися Цезарю, як правило, були полишені гарних місць для роботи. Вони займали, як правило, найбіднішу прослойку суспільства, і вони вимушені були просто задовільнятися тим малим, що їм давали. А тому Христос зазначає. В описі про цю церкву говорить, що я знаю діла твої і твій стан, і твою не просто бідність, а уборство. Тобто цікаво, що бідність або багатство церкви визначаються не матеріальним добробутом, а саме духовним станом. І смірна, це приклад церкви, яка втратила. Все живуть дуже бідно, але не втратили віру найдорогоцінніше, тому вони багаті. А Одекія це приклад церкви, яка заявляла, що вона має, начебто, усе, але вона втратила найдорожче віру у Христа. Крім того, що Смільська церква була фізично вбогою, вона ми читаємо також і фізично страждала в 10-му вірші. Написано, не бійся того, що маєш страждати. Ось диявол вкидатиме декого з вас до в'язниць, щоб вас випробувати, і будете мати біду десять день, будь вірний до смерти, і я тобі дам вінця життя. Про яку це біду на десять днів, говорить Христос. Тут залежить від вашого підходу до тлумачення, як ми читаємо. Я наведу декілька. Є буквальне тлумачення, тобто 10 днів це як обмежений короткий період випробування, тобто реальні 10 днів. Це як обмежений такий час випробування, який обов'язково закінчиться. Тобто, це своєрідне Боже запевнення страждання не будуть. Начебто вічними вони мають певну межу. Є також символічне тлумачення, як повнота і завершеність випробування, яке матиме кінець, тобто це повний, але обмежений час страждань, який Бог дозволяє, щоб випробовувати вірність людей, які страждають в нашому випадку. Смірська церква. І історичний є така думка, що образ десяти днів страждання це як. Образ десяти хвиль переслідувань перших століть так вважали, скажімо, Іриней Ліонський, Тертуліан, Тобто вони вбачали у десяти днях пророцтво про десять хвиль переслідувань, які спіткали церкву під час Римської імперії від Нерона з 64 го року до Діаклітіана, то з першого буквально по четверте століття. Ну, взагалі цікавим є те, що якщо у дев'ятому вірші Христос говорить, що він знає біду, що він знає, ось що зневажені християни, що проживали в смірні, він говорить, що ти багатий. Навіть не дивлячись на те, що у вас немає всіх речей, які потрібні для життя, навіть найнеобхідніших. І начебто, от малось би. Або очікується, що тут ось Господь дасть якесь підбадьорення. Але навпаки, якби ми не бачимо тут підбадьорення, а десятий текст відразу говорить, що не бійся того, що має страждати, якби що це ще не кінець страждань тих, які вас ще очікують. Це перший момент. Далі він знов говорить, що диявол кидатиме деко з вас до в'язниць, що вас випробовувати і будете мати біду, 10 день, якби заклик бути вірними до смерті, і лише тоді, ось ми бачимо обіцянка і. Я, тобто я Христос, тобі дав ця життя. Отже, є припущення, що можливо, ось якраз про 10 днів, що стосувалося саме того, що от на цей період, на 10 днів. Ув'язнювали тих, кого мали відправити на гладіаторські бої. До цього схиляються деякі вчені, які розкопали, скажімо так, історичні певні моменти. І вони говорять, що багатьох християн в той час, ну це загальновідомий факт, використовували у гладіаторських боях. Ну, здебільшого, вони були мішенями. не то щоб вони були гладіаторами, але вони були мішенями для таких боїв. І перед своєю появою на арені вони якраз переживали десятиденне ув'язнення, після якого майже неминуче ставав. Смерть. І як би логічно, чого в один тексті говориться, що переможець не буде пошкоджений від другої смерті, і от оцей заклик, будь вірний до смерті. Звичайно, що можна спробувати якось по-іншому інтерпретувати, і якраз цей текст нам не дає якоїсь вичерпної відповіді. Тому, ну скажімо так, ми оцінюємо різні погляди і обираємо, який найкраще допомагає нам тлумачити цей текст. Але ось якраз це тлумачення, воно якби трохи. Трошечки нам пояснює чому от, якраз, говориться будь вірний до смерті і дам тобі вінця життя, і ми знаємо, що, скажімо так, гладіатори могли отримати свободу, які билися за своє життя. А тут якраз Христос говорить, що будь вірний до смерті, якби відсилка до того, що швидше за все вони були ось тими, кого карали, і дуже часто з історичних джерел ми дізнаємося, що це був спосіб задобрити богів, тому що християни інколи називали атеїстами, чому тому, що вони не поклонялися вклонялися іншим богам, ну вони вклонялися лише Христу, к богові і їх називали атеїстами. І якби найкраща розправа над злочинцями, як їх суспільство вважало, це от якраз таке покарання привселюдне покарання. І цікаво, що Римська імперія, вона як держава не обтяжувала себе в утриманні злочинців. Ну за винятком попередніх етапів перед судом або в проміжку між судами і виконанням вироку там відразу було штраф. Або вигнання, або смерть, і це був такий певний діапазон покарань, звичайний для будь-якого злочинця, і в багатьох випадках. Коли злочин ставись у наш час, то в Римлян він би карав би от відразу смертю. Вони не були супергуманними в цьому питанні, і тому вони були такими прагматичними, щоб не турбуватися про всіх ув'язнених. Тому, можливо, ця інтерпретація трошечки нам може приблизно відкрити це ще якби аргументується тим, що прихильність якраз смірни до культу імператора була досить високою. І ці люди вони намагалися якомога краще це підтримати християнам в цьому середовищі дуже складно було якось вижити. Чому тому що ну ось цей культ імператора він змушував визнавати і поклонятися якраз саме імператору, а християни не могли цього робити, і чому тому, що вони вклонялися лише Богу. і от. Так як це місто мало і хотіло бути з таким другом Римської імперії, то християн, яких могли тільки десь побачити, і так далі, то вони бажали от якраз вислужитись перед Римською імперією, і так далі, от якби надати людей для розправи, це те, що на жаль. Очікувало перших християн, які проживали в місті Смірні. Ми якось казали, що книга об'явлення дуже багато містить того, що міститься також у старозавітній книзі Даніїла. Цікаво, що десять день ми зустрічаємо також в книзі Даніїла, коли знаходимо опис про трьох чоловіків, які випробовувалися. Я процитую цей текст, і сказав Даніїл до старшого, якого начальник євнухів. Призначив над Даніїлом, Ананією, Мисаїлом та Азарією випробуйно своїх рабів десять день, і нехай дають нам із ярини, і ми будемо їсти та воду, і будемо пити. Цікаво, що такі ж самі слова ми знаходимо в книзі об'явлення десять день і в контексті випробувань. Тобто, віруючі Смірнської церкви, мали випробовування протягом цього обмеженого періоду часу. Церква Смірної і Церква Філадельфії вони не отримують дорікання від Христа, але все ж таки в кінці ми читаємо. Хто має вуха, нехай слухає, що дух промовляє до церков. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Тобто, все ж таки, в смірської церкві треба було щось переступити, щось пройти, так якесь випробування, і чомусь мені здається, воно якось пов'язано зі смертю і зі страхом смерті. Ну, взагалі, в цілому, християнам першого століття це з переслідуванням від євреїв. І тут ми про це бачимо: що ніби юдеї вони та ними не є, але вони зборище сатани. Чому гостро так Христос реагує? Ми бачимо чому тому, що вони якраз роблять ту річ, про яку апостол Павло говорив: що я не знав, що я гнав Бога. Я якраз був той, хто не розумів цього, і тому, ну як ти можеш бути послідовником Христа і ненавидіти, Ба більше того, знищувати послідовників Ісуса Христа, за яких Христос фактично й помирав? Тобто нелогічно. І от якраз гоніння від євреїв, також інші наклепи от ми тут читаємо і зневагу. Тих, що говорять про себе, тобто були різні нарікання на християн, наприклад, що вони розколюють сім'ї. Як це відбувалося? От, наприклад, християни, які були із євреїв, вони починали відвідувати умовно, скажімо так, перші церкви, і їх фактично із-за цього виганяли синагоги. Дуже часто ще й родичі від них відмовлялися. Чому? Тому що якщо ти не відмежуєшся від них, ти якби одобрюєш їхній вибір, і ми читаємо в Євангеліях той випадок, Падок, що коли пам'ятаєте, запитали вчителі, фарисеї і інші, можливо, там були присутні з інших перших скам так вірувань сект, і вони запитують у батьків того сліпого, якого Бог зцілив, як він так, і вони так сухо відповідають, якби відмежовуючись: ми знаємо, що це наш син. Ми знаємо, що він був сліпий. А як він став зрячим, ми поняття не маємо. Якби вони сказали це, Ісус Христос його зцілив, да ось оцей на кого ви якби наговорите. То вони відразу пали в немилість. ну, якраз... зазнали путиски. Так, так, так. І от якраз це один із моментів, що їх можна сказати так женуть на двох фронтах. Перший – це от якраз євреї ортодоксальні, такі, які не прийняли Ісуса Христа, і другий це Римська імперія. В той час ти був майже на долоні. Всі один одного знали, це були не супер великі міста, і якби. Культура була така сьогодні. Ми якось ще можемо заховатись. Квартири це дозволяючи десь виїхати в інше місто і так далі. В той час це унеможливлювало цей процес. Тому, от якраз вони не могли нічого зробити з цим, і тому вони, от якраз, були переслідувані, були їх вбивали, їх знищували по багатьом причинам. Навіть вони отримували гоніння від своїх, тобто від своїх співгромадян. Життя християн це життя непросте. І це не значить плисти за течією. Це життя постійної духовної битви, це життя, де постійно приймається вибір, і в певній мірі дійсно. Євреї у Римській імперії десь були позбавлені або їм надали право не вклонятися Цезарю як божеству, але разом з тим їм було багато поставлено і обмежень в тому, аби вони вклонялися Ісусу Христу. Так, ви не вклоняєтесь Цезарю, але не вклоняйтеся і Христу. Ми пішли на компроміс зі своєї сторони, як влада. А тепер ви, як церква, підіть на компроміс із нами. І скажімо там в певних речах будьте поступливими. Тому ну, церкві, яка налічувала також всередині себе і юдеїв, вони повставали постійно перед вибором або піти на компроміс, або залишатися вірним Христу. І Смірнська церква саме обирала послуг Христу і вірність йому. За це вони і отримують похвалу від Христа. Тоді в чому полягала перемога Смірнської церкви? Їх перемога полягала у збереженні віри навіть до смерті. Будь вірний до смерті і дам тобі вінця життя, тобто збереження віри, а не компроміси із світом, в цьому і полягала їхня перемога. Також перемога, якщо взяти в загальному, це перемога над дияволом і з покусами цього світу. Смірнська церква не здавалася під тиском ідолопоклонства. Певного суспільного тиску, моральних компромісів, але вона залишалася чистою і непохитною у вірі, що і є її духовною перемогою. І останнє це перемога цієї церкви полягало в отриманні вінця життя, тобто, це не тимчасовий якийсь успіх в боротьбі із владою, а вічне спасіння, яке символізоване саме. Вінцем життя, і цікаво, що коли Христос говорить, що переможець не буде пошкоджений від другої смерті, це також під сил до того, що будуть християни, які були вірними, які визнавали Ісуса Христа як свого Спасителя, то в об'явленні 26... І далі говориться про те, що вони будуть разом царювати з Христом. А з іншого боку, тим, хто був засуджений, це якби друга смерть. Вони будуть вкинені в озеро Огняне, і обіцянка тут говориться про те, що рано чи пізно ми всі зазнаємо першої смерті, і знову ж таки, ми не спрощуємо, але зрозуміло, що питання смертності це лише питання часу, це не питання чогось більшого, це питання часу. от якраз те, що отримують. Вірні до смерті, то вони от якраз будуть врятовані і будуть неушкоджені від другої смерті, якої зазнають ті, хто не підкорилися, не вклонилися Ісусу Христу за свого життя, і ну вважали, що це не потрібно. Тому це знову ж таки це підбадьорення. Що навіть якщо ви втратите слідуючи за мною своє життя, то я подбаю про те, щоб ви були зі мною, щоб ви були врятовані, і щоб ви більше ну грубо говорячи не зазнали жодної шкоди. І ми пам'ятаємо, як в об'явленні там говориться в останніх розділах, що місце, яке Господь нам приготував, воно починається з опису, що там не буде ні сліз, ні горі і так далі. Отже, сьогодні ми з вами, друзі, дослідили послання до Смирської церкви, церкви, на прикладі якої Христос відкриває нам глибину справжньої віри, віри, що тримається навіть перед лицем страждань і смерті. Церква, яка зовні здається бідною і беззахисною у світі, в очах Божих є по справжньому багатою. Її сила не в земному добробуті, а в вірності Христу до кінця. І це має бути для нас зразком. Ми маємо поставити собі питання: в чому наше справжнє багатство? Яке воно, де воно знаходиться? Які наші цінності? Чи багатіємо ми в Христі? Послання до Смирської церкви. Воно дуже актуальне саме в наш час, тому що християни також і в нашій країні проходять сьогодні долиною страждання. Ми знову відчули, що таке гоніння за Христа. Але при цьому ми маємо пам'ятати важливу істину: Бог бачить кожне страждання своїх дітей, і навіть короткі випробування вони мають свій кінець, його заклик будь вірний до смерті це запрошення до перемоги, а не до поразки і страху. І ця обітниця дає нам надію продовжувати залишатися вірними до кінця. І нехай поблагословить нас Господь.